Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Міць формується з дитинства, а сила формується роками. Спортивна тема далі в нашому ефірі. Про переможну участь спортивного клубу «Воїн». Ми спілкуємось з людьми, які мають безпосереднє відношення до цього успіху, до роботи клубу та взагалі до спорту, можливо, в Волині. Я представляю в нашій студії Олександр Редько, президент Федерації бойового самбо Волині, і Сергій Поліщук, директор спортивного клубу «Воїн». Друзі, мої вітання. Ну, в першу чергу, з того, з чого ми почали, власне, з перемоги в Європі. Давайте детально, адже ви буквально з коліс щойно повернулися. Що відбулося там? Це чемпіонат, я так розумію, і для старшої вікової категорії дитячої, і дорослої.
Вчора ми повернулися з чемпіонату Європи по бойовому самбо. Це було по декількох вікових групах і по дорослим. В місті Острава, де здобули 7 медалей.
Це Чехія, Острава.
А, 8, перепрошую.
Ясно. Тобто, відповідно, ця кількість говорить про те, що учасників з Волині в команді українській, так, національна збірна, правильно?
Так.
8 наших учасників, це досить таки великий відсоток, десь приблизно загальна кількість учасників там.
Ну, з України збірно було 3 збірної. Це були дорослі, були молоді, були юнаки. Оце в нас по юнаках.
Ну, дорослі – це яка вікова категорія?
Це за 18 років. Ну, то, що у нас так багато, тому що їхали на Європу перші, другі номера. Тобто, якщо ти на чемпіонаті України попадаєш в фінал, ти їдуть два номери. Перший номер і другий номер.
Ми можемо говорити про взагалі систему відбору от на такі престижні змагання?
Цьому так, система відбору область проводиться, потім проводиться чемпіонат України, де відбирається краще і формується збірна команда України, і далі їздять на Європу, на світ.
Ну, ви самі говорите про взагалі вже складену систему роботи, адже якщо є відбіркові чемпіонати, у ці всі етапи це теж величезна організаційна робота, і вона говорить, оскільки вона вже існує і проведена, так, це говорить про розвиток цього виду спорту у нас на Волині.
Так. Ми, Федерація бойового самбо, ми в ній вже 2 роки. От за 2 роки цей результат, який ми зробили, у нас 8 призерів чемпіонів.
Ну, якщо клубу «Воїн» вже майже 4 роки, чи більше 4, так?
Більше 4.
І ви за оці роки встигли вже і потрапити до...
Поясню, чому так.
Так.
Тому що я займався спортом. Наш тренер Андрій Зінчук, теж бивший спортсмен, Які ми знаємо, як зробити якісних спортсменів. Ми знаємо те, що нам не хватало, коли ми самі займались, і ми на даний час даємо дітям те, що нам не дали по деяким причинам. Даємо відношення, даємо хороший тренувальний процес, запрошуємо з других регіонів кращих тренерів для семінара, для практичних якихось занять, відправляємо дітей на збори. І, в принципі, саме відношення як клубу, руководства клубу до дітей на дуже високому рівні. Тобто ми, це наші діти.
Ну, поки ми не перейшли до деталей, як взагалі ведеться робота в клубі і з чого все починалось, мені просто кортить запитати, адже відомо, що окрім цього чемпіонату для, так би мовити, це правильно я кажу, вища вікова категорія, ну, все-таки це дитячі, да?
Так.
Ось, паралельно з тим, як цей чемпіонат, про який ми говоримо, відбувався в Чехії, в місті Острава, так само паралельно відбувався чемпіонат для, ну, скажімо так, для дорослих, да? Абсолютно серйозний чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА. І там також брав участь наш волинський спортсмен. Більше того, він теж виходець із клубу «Воїн». Вірно?
Так.
І результат?
Результат: він третє місце здобув в Мадриді на чемпіонаті Європи по ММА. Збірна сформувала сім учасників, ну, сім було людей. В кожному вазі по одній людині. Він в 61 кілограмі якби поїхав туди за збірну. Перед тим він виграв чемпіонат України в Дніпропетровську, чемпіонат України по змішаним єдиноборствам.
Тепер справді варто перейти до цього, ну, найцікавішого і, мабуть, найважливішого питання. Клуб «Воїн». Ну, насправді його популярність зростає серед, скажімо так, в першу чергу батьків, ну і, відповідно, дітей. Феноменом існування і взагалі діяльності цього клубу, як клубу, який виховує, ну, це так, якщо спростити сприйняття, це спортивна секція, правильно?
Так.
Для того, щоб діти могли займатися боротьбою. Якою боротьбою? Вільною боротьбою. Самбо. Змішані єдиноборства. Тобто перелік там, я так розумію, різний, так?
Ну, <clears throat> база дисциплін в нас іде бойове самбо, ММА. Клуб «Воїн», коли започаткувався на базі змішаних єдиноборств ММА. Після цього ми також, коли клуб почав їздити по змаганнях, давали результати. Тобто наші діти виступали на змаганнях не тільки по змішаним єдиноборствам, приймали участь по кікбоксингу, бокс, по самбо, бойовому самбо їздили. Тобто, ну, ми їм для їхнього розвитку так старались посилати скрізь, щоб вони зростали, зростали і набирались ну, ставали фахівцями.
Ну, бо я так правильно ж, тільки на змаганнях і перевіряється все.
Тільки так. Тобто, ну, немає зросту без змагань. І після цього було запропоновано нам, нашому клубу, взяти федерацію ММА, федерацію бойового самбо на Волині. От її очолив Олександр Редько, який зараз з нами в студії. І після цього вже почалася в нас робота в двох категоріях спортивних єдиноборств, це бойове самбо і ММА. Тобто наші вихованці їздять, виступають на змаганнях по двох цих видах спорту. Так само вони і готуються. База підготовки спортсмена в першу чергу це боротьба. Починають вони з боротьби, тренування, молодші наші вихованці. Після цього долучається ударна техніка, спеціальна фізична підготовка, обща фізична підготовка, ну, психологічно-тактичні тренування. Ну і йде подальший зріст молоді, дітей, молоді, ну, наших вихованців.
Ну, коли знайомишся з роботою, ну, це можна почути від тих, хто відвідує ваш клуб, це можна почути від вже дорослих спортсменів. Це, власне, там є і на вашому сайті зміст вашої діяльності. Очевидно, що ви приділяєте величезну увагу не лише просто от спортивним бойовим моментам, а саме загальній фізичній підготовці і, що важливо, оцій морально-психологічній, щоб ці хлопці, ці діти, з якими ви займаєтесь, не були лише тільки, ну, умовно кажучи, сила м'язів та і все.
В першу чергу, так. Без духовного розвитку, ну, робити людину, яка володіє силою, володіє енергією колосальною. Ну, немає змісту. Ми через це все пройшли. Сильний не значить агресивний. Сильний – це в першу чергу мудрий, поміркована людина. З чим ми стараємося задіяти в наших вихованців. І в першу чергу, так вже склалося такою доброю традицією, яку започаткував старший тренер нашого клубу Андрій Зінчук, це навчання в школі. Немає здобутків правильних в школі, позитивних, немає тренувань.
Ну, тобто ви говорите про те, що ви своїм вихованцям ставите десь за умову так само успішність і в школі.
Це одна з умов розвитку.
Літом були діти на зборах в Кривому Розі, в клубі «Барс». Збір, сама тренувальна база знаходиться за межами Кривого Рогу. То там практично не телефон, І вони практично цивілізації нема. Вони, крім того, що вони займалися ще тренуванням, вони грали в шахмати, чемпіонати устраювали, да, плавали, якісь кроси на чемпіонати, учили вірші, ходили в церкву. Тобто там не ці, оце вони були 2 тижні, і оце 2 тижні вони цим всім займалися. Не тільки тренувальним процесом, а й ще таким більш якби розвивали його в різних напрямках якби, цих дітей наших.
З чого все починалося? Не можу не запитати, адже ясно, що ви обидва вийшли з цього середовища, з цього спорту. В якийсь момент багато спортсменів, мабуть, хоче передати свою там майстерність і посісти посаду якогось тренера в якомусь клубі. Та й, в принципі, це теж непогано і для багатьох успішно. Ви ж зайнялись, на перший погляд, надскладною справою, організацією цілої школи, цілої системи. Це багато витрат, в основному і в часі, і в грошах. Як взагалі ви пішли на цей крок?
Ну, починалося все. Ми коли з Андрієм Зінчуком займалися в секції бойового самбо і дзюдо, якби планували вже в майбутньому якби відкрити щось своє. Так як ми бачимо зараз відношення тренерів, відношення деяких політиків до спорту, воно, м'яко сказано, не радує. І ми хотіли просто зробити таку, хоча б на Волині, маленьку революцію для того, щоб люди зрозуміли, що не треба жити егоїстично тільки для себе, що треба можна жити для когось і для когось щось давати людям. Спочатку це була як секція, просто секція, де було там, тренувалися старші в ЛДТУ, в університеті, тренувалися старші хлопці, просто щоб їздити на змаганнях, ми їх збирали всі. Це було по ММА. Тобто я возив, брав свою машину, і ми їхали і виступали там. Потім ми зробили клуб. Чотири спонсора виступало в клубі. І почали набирати молодих дітей, маленьких. І от, ну, ми набирали, спочатку набирали 11-12 років.
З якого віку?
То зараз у нас і маленькі тренуються, і 6-річні є, і 7-річні. Ну, з ними дуже важко працювати, тому що якби вони їм більше бавитись, чим тренуватися. Тобто у нас і такий підхід є, діти приходять, більше бавляться. Ну, це нормально. Для дитини вона не хоче, вона несерйозно сприймає любий, до 10 років любий вид спорту не сприймає серйозно. Вона хоче поігратися. І дорослися до того, що розвивалися, що в нас зараз 4 клуби по Волинській області, в районі 200 дітей.
Плюс-мінус, точно не буду говорити, бо їх дуже багато приходять. Ну, практично ніхто не хоче втікати, а всі тільки приходять. То вже зали битком, тому що відношення самих тренерів Андрія Зінчука і Дмитра Василенко настільки до них теплі, настільки до них як батько. От є два батька, і якби оце всі діти. І отак ми розвивалися. Спочатку Сергій Петрович був тренером, зараз директор спортклубу «Воїн».
Ну, ми з вами вже почали говорити про цю важливість такої соціальної складової, психологічної, щоб дійсно, як ви сказали, так, це забавки для найменших.
Малесеньких дітей, да.
Ну, а далі, так чи інакше, вони стають спортсменами, вони стають людьми, які, гарно ви сказали, мають в руках міць, мають енергію, яку дійсно треба скеровувати на якісь, ну, нормальні, скажімо так, цілі захисту, самозахисту, але ж ні в якому разі, можливо, не в агресивному контексті. Так ось, ваша соціальна складова і проєкт «Воїнами не народжуються». Він десь уже був озвучений, якщо можна детальніше про це.
Так, ну, такий соціальний проєкт «Воїнами не народжується» завдяки громадському діячу Ігорю Олексєєву Винник, який нас надихнув, нас правильно повів, як далі розвиватися в напрямку масового розвитку дітей. Так як озвучив Олександр, все почалося з секції. Потім вони з Андрієм зрозуміли, що тут вже треба щось більше, тобто клуб. Коли відкрили клуб, діти почали займатися, почали їздити по змаганнях, пішли діти, пішла масовість. Тобто чотири наших партнера, які підтримували з самого початку клуб, це такі як Михайло Смолка, Ігор Дудінський, це підприємці в нашому місті прості. От Олександр теж в якійсь мірі був як партнером клубу і тренером, і наставником, і партнером клубу. Долучився потім Олег Тарасюк. Тобто всі почали допомагати дітям, тобто почали давати свої кошти для тренувань, для поїздок, для проведення змагань, саме правильних змагань національного рівня, де медальки не давались дітям просто так, а це були <clears throat> справжні спортивні досягнення, які відмічались в Міністерстві освіти і спорту, тобто рейтингові національні змагання. Після цього вже, ну, самі ми не змогли справлятися.
З дітьми, з тим потоком, який йшов до нас, для того, щоб тренуватися. Ну,
Ну, я перепрошую, от якраз в мене так по ходу запитання. Ви зараз так говорите про зростання кількості відвідувачів, да? Це ж не була якась там масова реклама.
ні.
Це ж, ну, ви там не ходили по школах чи ходили? Ну, чому?
Ні, не ходили, вони просто самі приходили.
Тобто це було настільки потрібно, що діти, ну, так пішли.
Діти просто чують від тренерів.
Від своїх. Ну, це, мабуть, один одному сказали і приходили.
Угу.
Після цього, коли ми вже ми вирішили, так як ми живемо в країні, де багато людей, які хочуть підтримати, хочуть зробити щось добре, ну, ми багато про це говорять.
Так. І багато про це говорять.
Я, як мене від клуба, хлопці делегували, скажімо так, розмовляти з політиками, з бізнесменами про те, що от є на Волині такий дитячий спорт. До нашого розочарування, так, ті відповіді, які ми зустріли, м'яко кажучи, нас сконфузив. Тобто ми там невеличка кучка якихось незрозумілих хлопців з незрозумілими цілями. Безплатно дітей вчимо, дітям даємо, їх возимо. Ну, наша ініціатива дійшла до Ігоря Петровича Палиці, який на наше велике здивування відразу знайшовся відгук на нашу роботу, на нашу діяльність. Нам задали ряд питань, що нам треба, де ми тренуємося, які в нас плани, скільки дітей, скільки ми можемо прийняти дітей. Без будь-яких там домовленостей, там, як особисто я чув від тих людей, які зараз на бікбордах вісять по Луцьку і кричать, як вони дбають, без умов нам для розвитку клубу було надано все. Приміщення, забезпечення в екіпіруванні, в поїздках дітям, була повністю підтримка. На сьогоднішній день ми відкрили ще один зал на Відродженні 22, це такий бувший естет на базі Волинської обласної боксерського клубу. Там вже тренуються. Ну, у нас на сьогоднішній день групи по 30-35 дітей, де в залах проходять там 10-15, ну, і йдуть ще, йдуть далі. Ми працюємо, тренуємося, діти. Спочатку ми хотіли набирати з 11-12 років. Пішли діти, почали набирати з 8 років. Тобто, ну, приходять батьки, ми відказати не можемо. І так само, як казав Олександр, ми зробили дитячі групи, де їх просто, ну, от, наприклад, моя дитина в цьому році пішла, йому 7 років. Я завів до себе в клуб, я результатами задоволений, безумовно, тільки за те, що дитина почала концентрувати увагу на дорослих, на завдання, став дисциплінований. Ну, я думаю, це і на сьогоднішній день ми бачимо, що це велике досягнення для наших дітей, для наших потреб. І з'являється такий проєкт, дякуючи Ігорю Алєксєєву, як воїнами не народжуються, ними стають. Стають з простого, з елементарного, що є в нас в руках, в нас Те, що зроблять двоє, можуть зробити троє, можуть зробити четверо, п'ятеро. І на сьогоднішній день от, ми не проводимо ні в якому разі піар-акції. А ми, от, особисто я, там, мої там, знайомі, там, друзі, які розвиваються, це просто щирі слова подяки, я думаю, до яких звертаються, нас підтримують батьки, діти, яких приходять до нас в зал абсолютно без всяких вимог. До них вимога одна – робити все правильно на всі 100% і ставати людьми на всі 100%. А від них не треба, ну, просто бути людьми, виходить.
Ви говорите про ваших вихованців, про так.
Конечно, конечно. І це от і все. Ви до нас прийдіть і просто будьте друзями. Получається отак. І дякуючи цій команді на сьогоднішній день, політичній, і які нас підтримали, і нам підказують, як нам рухатись далі, як нам розвивати дітей, як їх навчати. Ми, в принципі, і плоди так само.
Ну, ви так цікаво зауважили, чи я правильно зрозумів, коли ви говорили про те, що ви пішли з проханням про допомогу, то вам виставляли якісь умови, це при тому всьому, що мова йшла ще раз про дітей.
Звісно. Я вам скажу так, от до нас всіх, хлопці, чим ви займаєтесь? Давай, ви дітьми займаєтесь, це круто, це класно. А як ви так? Це як це? Ну, молодці, жмуть нам руки. Ну, так, дивляться нам в спину з таким, <laughs> от, з таким натхненням. А коли заходить мова про елементарне, слухай, там діти там не мають що взути. Їдуть на змагання, не мають що вдіти. От ми сказали батькам, батьки, ну, а може, ну, ми мали таку намір, хоча б батькам сказати, ну, хоч дітям якісь рукавички купіть, бо в свій час ми трошки, ну, екіпіровка, вона постійно рветься, вона постійно треба нова, вона повинна бути якісна, щоб дитина не травмувалася, щоб вона розвивалась правильно. Так у нас батьки приходять, а можна ми будемо якось почастково давати гроші? Ну, як в них можна брати гроші? Звісно, не треба. Ми самі знайдемо, ми, ну, світ не без добрих людей, будь ласка. І от чемпіонати Європи безплатно. Це, мені кажеться, досягнення на сьогоднішній день, що є завдяки кому можна дітей вдіти. Я вам скажу, що наші діти, ну, це офіційна заява, наші діти займаються з кращими в нашій державі, чемпіонами світу. Багато хто в наших дітей, багато хто в цих людей дуже хоче взяти автограф, сфотографувати з ними. А наші діти з ними на одному соціальному рівні. Проста дитина приходить в зал, і він з чемпіоном світу тренується, яких показують передові канали світу. Привіт, привіт. Вони здороваються за руки, вони проводять час в одному залі, вони їздять до них в їхні зали.
І це проєкт «Воїнами не народжуються», клуб «Воїн» і всі от, ну, спонсори ми не можемо назвати, що у нас є такі спонсори. Якось спочатку, а далі це переросло в партнерство. Тому що спонсору треба що? Я вам дам, так як от деякі політики. Ну, я тільки не дам дорослим, бо скажуть, що я там щось підтримую. Я дам це, але, будь ласка, пригласіть, там буде написана моя ця, щоб я от буду давати, щоб це було написано, і ви там Ну, от, і на сьогоднішній, ну, ми добре, дякуємо, ми подумаємо, але до побачення. І обов'язково.
То все-таки безкоштовне відвідування вашому.
Як мінімум, можливо, в майбутньому для дорослих людей, які працюють, які заробляють, якщо в нас буде можливість в наших графіках тренувань виділити місце якимось абонементним групам вже для дорослих, ну, для людей, які не, ну, просто будуть приходити для себе в зал, щоб якось там підтримати свою форму, можливо.
Підтримати свою форму, так.
На сьогоднішній день це діти, це юнаки, це молодь вже вирощена з нами, які приходили в зал, не знали, де право, де ліво. На сьогоднішній день дивишся, вони вже їздять.
Ну, у нас лишається не так багато часу. Все ж таки, ми говоримо про цю практичну площину. Дітки, ви кажете, приходять до вас, і вони від вас ну, особливих то вимог і не чують. Ну, тим не менш, зараз багато говорять про взагалі зниження фізичного рівню так загалом по дітях. Багато це чути від вчителів фізкультури і так далі. Тобто, ну, принаймні, те, що часто чути, що фізичний рівень діток знизився внаслідок того, що вони фактично не сидять вдома, не займаються, не бігають і так далі, проводять паралелі з колишнім часом. Насправді, що скажете ви? Тобто до вас приходять дійсно без відбору, так, діти? І батьки, мабуть, їх приводять, і, можливо, ті діти не усвідомлюють, чого їх привели туди. Який фізичний стан зараз нашого найменшого населення?
Ну, ми бачимо просто, коли приводять дітей, і ми бачимо, він трошки фізично відстає, це вже йде індивідуальне. Тобто, допустимо, є якась задача поставлена на тренування, цій дитині просто не дають, тренера не дають таке навантаження, а підводять його за півроку, за рік до того состояння, яке він повинен знаходитись маленький спортсмен.
Тобто його виводять все ж таки так, і це ж ну, надзвичайно важливо, ну, там, для хлопця, наприклад, малого, да, який там десь себе відчуває, ну, <laughs> можливо, менший на зріст там, чи ще щось, як традиційно це буває.
Виводять, однозначно. Однозначно виводять. Однозначно виводять. Да. Спеціальні групки робляться. От якщо зал йде група 30 чоловік, і тренер звертає увагу, хто більше фізично витривалий, хто менше фізично витривалий.
Хочу.
Вони їх стараються кучкувати, щоб ті між собою боролися, щоб вони не відчували того, що деякі, ну, як я замічаю, що приходить в зал, приходить дитина, не до нас в зал, в другий зал, приходить дитина, яка перший раз, а його ставлять з дитиною, яка займається рік. І він його психологічно підламав, і дитина вже боїться йти. Дитину потрібно дати дитині те, щоб він розумів, що йому це подобається, що він щось може в цьому житті.
Це як і в нас з вами. Тобто, якщо нам постійно говорити, що ми можемо, ми це зробимо. Так само ми дітям говоримо, ви можете, ви лучші. Вони в нас не можуть не виігрувати України або в тройку заходити по одній простій причині. Ми їм пояснюємо, що з ними працюють кращі тренера України. Як ви можете?
А десь і світу, так?
А десь, ну і світу, то я так же поскромнічав.
Ну, Європи, щонайменше.
Да. Кращі тренера. Як ви можете проігрувати, як з вами працюють кращі? І вони вже собі на підсознання відкладаються, що вони теж являються кращими. От була навіть така, що от, наскільки ми розвиваємося, поясню, що таке. Нашого одного із тренерів зупинила поліція і захотіла з ним сфотографуватися. Я рахую, що це які не мають відношення до спорту. Вони ходять, захотіли сфотографуватися. Просто.
Ну, така у нас поліція тепер, да.
Ну, ще хочу до слів Олександра додати те на рахунок фізичних здібностей тих дітей, які приводить.
Так.
Ну, в нас, я думаю, про таке теж, про гарні справи теж можна і не мовчати. А це одне з досягнень наших тренерів, це в тому, що до нас в зал попала дитина з захворюванням, з аутизмом.
Угу.
Тренера від нього не відмовились, а настояли, щоб він був в залі. Дитина була, ну, дуже тяжко було працювати з цією дитиною лікарям. На сьогоднішній день, я вам скажу, це рухливий хлопчик, який не набагато відстає від нормальних розвинутих дітей. Це був для всіх, звісно, шок. І я не міг зрозуміти, де той хлопчик. Мені його показувало, це той, хто не могли розшевелити його досить довгий час. Він заходив в себе, був закритий, ні з ким не спілкувався. І на сьогоднішній день ця дитина займається в групі з нормальними, здоровими дітьми. То я думаю, значить, ми рухаємося, <laughs> значить, рухається правильно.
Ну, розвиток.
Ну, да, багато сирот приходить, багато приходить не від доброго життя, я вам скажу.
Сирот багато.
І там якимись там чимось якимись примарними мріями не страдають, а дійсно приходять і дивишся на цих дітей, розумієш, що як сьогодні там з кореспондентом одним, вона каже, а що буде, якщо ви це от як закінчиться? Що ви будете робити? Як ви будете цим займатися? Я кажу, слухайте, от якщо ви взяли собачку з надвору, і у вас нема колбаси їй дати, ви що, її виженете? Ну так виходить у нас. Не знаю скільки, але ми вже взялись і вже ці діти, це не так, що кінчився абонемент, і він не прийшов, і ти забув, а це діти, це вже їм хочеш ти, не хочеш, можеш, не можеш, в них повинно бути, в них в зал повинні двері бути відкриті до їхніх можливостей.
Поки живемо так.
А вже були випускники, скажімо так, все ж таки це цикл певний, так, коли закінчується?
4 роки це тільки в нас пішли. Вони прийшли маленькими, це вже юнаки 14, 15, 16 років, це вже наші діти.
В спорті нема випускників. В спорті є все життя.
Да, з інших міст, да, да, це вже все, це назавжди.
Спорт — це життя.
З інших міст, да, інші тренера посилають вже спеціально вчитись в Луцьку, щоб попали в наш клуб студенти. Студенти вже приходять до нас. З інших клубів рекомендують: ні, їдьте в Луцьк, поступайте в вищі учбові заклади, бо там є клуб «Воїн». <laughs> Десь так.
Ну, я думаю, що цій темі ми ще зможемо присвятити не одну нашу зустріч, адже попереду у вас і змагання, і просто щоденні робочі будні, але як ми вже десь посередині нашої розмови відзначили, що спорт не буває без змагань, чи маленькі, чи змагання, чи великі, мабуть, для ваших вихованців воно однаково відповідальне, вони хвилюються. Ви самі більше отак от наостанок, на постскриптум, ви хвилюєтесь, ви згадуєте своє хвилювання, ясна річ, ви ж пройшли через змагання. Якого хвилювання більше, за себе колись чи за вихованців тепер?
За вихованців. Однозначно. Ти більше хвилюєшся за них.
Сам за себе це якось усвідомлюєш. А от що ти вже зробив перед людьми, перед самою дитиною, коли ти казав, роби отак, і воно так буде. Ти повинен робити так, в тебе другого виходу немає. І він, коли приходить час пік, воно дає про себе знати.
Друзі, ми, на жаль, прощаємося з нашими гостями. Президент Федерації бойового самбо Волині Олександр Редько і директор спортклубу «Воїн» Сергій Поліщук в нашій студії. Воїни серед нас, вони виростають з маленьких і стають сильними. Майбутнє країни, ми сподіваємось, в надійних руках, дякуючи такому клубу боротьби і волі, і сили духу «Воїн». Дякуємо. Це була програма «На часі» в ефірі телеканалу «Аверс». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Залишайтеся з нами, аби знати більше і бути міцними силою та духом.